Мої друзі, слава Україні! Щиро дякую хлопцям і дівчатам Збройних сил України, які так відчайдушно нас всіх захищають. А вас, мої любі підписники, я закликаю постійно пам'ятати про це, дякувати і допомагати, допомагати, допомагати. Слава Україні!
Друзі, знову рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні я пропоную вам приготувати знову дуже простенький, швидкий рецепт нереально смачної страви, яка з категорії правильне харчування. Тому сьогодні ми приготуємо чудову, соковиту і, головне, корисну запіканку з цвітної капусти та курки. Це просто безпрограшне поєднання, друзі. І до того ж, як я сказала, це дуже швидко і, повернувшись змореними з роботи, не маючи багато часу, ви вже скоресенько зможете нагодувати всю свою родину. Зараз я покажу, що у нас має вийти. Погляньте, друзі. У мене, як завжди, сімейний варіант, так багато страви, така, така величезна порція. І я не можу просто з вами не поділитися. Думаю, більшості з вас це буде корисно, смачно і цікаво. Тому швиденько ходімо і приготуємо.
Друзі, і якщо ви до цих пір в пошуку ідеального рецепту легкої, смачної та ситної вечері, то цей рецепт саме для вас, тому зберігайте і користуйтесь. Отже, для приготування такої запіканки нам знадобляться наступні інгредієнти, які ви бачите зараз перед собою на екрані, тож ставте на паузу і записуйте, або ж переходьте під відео і там в описі все знайдете. Перед початком приготування цвітну капусту я ось так почистила і гарнесенько промила. Те ж саме стосується і курячого філе. І просушіть паперовими рушничками. Для запікання я беру ось таку е, форму і з кришкою. Дивіться, спочатку розбираємо цвітну капусту на суцвіття. Спочатку руками, а потім ножем, дуже легко все, ну просто, друзі, медитація. Все дуже швидко, погляньте. Ось так потрібно зробити. Готово. Далі куряче філе. Ми його наріжемо на такі середні квадратики. Спочатку нарізаю вздовж на смужки, а потім ось на такі частинки, бачите, показую. Так буде ідеально. Повторюю, друзі, дуже легко, моя духова шафа вже розігрівається. Розігрівайте перед приготуванням на сто вісімдесят градусів ставте. Тепер приготуємо заливку. Для цього в миску відправляємо сметану, можна йогурт. Туди ж додаємо яйця.
І натираю свіжий часничок, так набагато ароматніше, аніж з сушеним. Можете додати інші спеції. І в мене було шматочок пармезану, я теж його сюди натираю. Можна замінити на твердий сир, можна не додавати. Із спецій даю сіль, перець і мускатний горіх. Перемішуємо. Соус готовий. Далі все просто, друзі, в мене овочі, тобто капуста і м'яско без, вони сирі, без термічної обробки. Все ось так складаємо, капусточка, м'ясо і зверху соус. Накриваємо і ставимо у вже розігріту духову шафу на сто вісімдесят градусів. Так, на тридцять хвилин. Далі я знімаю, друзі, кришку і залишаю ще при тих ста вісімдесяти градусах ще на п'ятнадцять хвилин, нехай трішечки вийде волога. Ось так виглядає через п'ятнадцять хвилин. І в кінці приготування, друзі, я ще вирішила зверху додати сиру, хоча можна лишити так, я вже так куштувала, присипати зеленню теж смачно, але з сиром смачніше, тому я додала.
Друзі, ну і звісно ж ми зараз з вами скуштуємо, що в нас вийшло. Видно, що вона волога, погляньте, сир ще тягнеться. М-м. Це смачно. Вона не суха, цвітна капуста, завдяки тому, що і капуста, і м'яско пустили сік, вона гарно проготована. Угу. Вона дуже соковита, тому, друзі, щира моя рекомендація всім, хто їсть, смачного.
Друзі, обов'язково напишіть, чи вам було цікаво і корисно. Лишайтесь зі мною, тут ще чекає на вас дуже багато смакоти. Пишіть коментарі, ставте вподобайки і підтримуйте українське. Це важливо.